Е, Обміняли мене сьомого березня дві тисячі двадцять третього року. Я пам'ятаю, ми стояли якось на блокпості, е, у нас е, руки зв'язані, голови опущені, і нам не можна було дивитись, ну, дивитись по сторонам. І пам'ятаю, русський говорить, хто підніме там голову, я там розстріляю, или, ну, щось типу того. І я думаю, ну, таке відношення, думаю, та ні, напевно, ну, не на обмін. І пам'ятаю, всі вийшли, осталися ми, полонені, в цьому автобусі. І просто зайшов тоді наш, ну, ми по голосу. Хлопці, ви вдома, слава Україні. Це не передати ці емоції.
Слава Україні!
А, їхні, їхня тактика а, забрати у людину надію взагалі. Вони там, там приїжджаємо кудись на етап, і говорять, це, це місце, де ви проведете а, все, решту всього свого, свого недовгого життя. І вони так все це роблять, підводять, що, щоб ти дійсно в це повірив, що ніяких обмінів не буде, нічого не буде. Позбавити людину найголовнішого цієї надії. Ну, я почав здогадуватися, що обмін, коли до нас на етапі вже, вже в літаку підсадили жінок військовополонених. Далі я почув внизу біля, я сидів біля технічної цієї зони, внизу хтось сказав «Гоміль» слово, потім це слово ще пару раз повторили. І я зрозумів, що може бути обмін, якщо Гоміль. Прикидую приблизно географію. От, і тоді дійсно прилетіло.
Перестали, вже в літаку перестали бити. Скотчем на, на очах, все це було так щільно перемотане, але принаймні не били. Людина ще не, не усвідомлює, що вона вдома вже.
Він чи не останній вийшов, тобто от, ну, всі виходять, і хлопці настільки всі однакові, просто скелети виходили. Я дивлюсь, ну, от в кожному Богдан просто. Потім виходить Богдан, ну це важко сказати, виходить. Він вийшов ось так, тримаючись за повітря руками. От, і я його не впізнала, я не, не знала, що людину можна до такої стадії довести. От, але все одно очі мої любимі. Ось. Він мені сказав три речі. Перша, мала, я тебе люблю. Друга, не підходь близько мене, можуть бути воші. І третя, тобі за мене не буде соромно, я робив свою справу. Все.
Був в полоні чотири місяці, чотири дні. Обміняли двадцять першого в ніч двадцять першого на двадцять друге вересня двадцять другого року.
Він перевдягався в коридорі, і е, в каль-, з кальсонів випала оця от штучка, я її з собою беру. Я кажу: Богдан, що це? І він таки вчепився, каже, ну, це моя ложка на Донецькому СІЗО. Ось його єдиний посуд. Яблуко. Це окремо просто. Він його гладив, нюхав, роздивлявся, крутив в руках дуже довго, а потім з'їв з качаном.
двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року мене обміняли, і я повернувся в Україну. Обмін проходив на території Росії, але ну, нам дозволили нарешті зняти пов'язки з голови, бо нам одягнули пакети та замотали скотчем. І коли дозволили зняти, ми так з опаскою трохи, бо не розуміли, що може бути. Ну, будь-що може бути. І я бачу, йде військовий наш, повертає до нас так тут руку, тиче на прапор України. Боже, весь автобус просто: да, нарешті, ура! Ну, там емоції просто переповняли. Хтось плакав, хтось е- сміявся, хтось там просто радів, там хтось просто кричав, хтось просто якось, знаєте, втратив будь-які емоції, сидить такий, ну, оцепенівши, і такий, ну, ми не вірили до останнього. І коли ми почули перший раз «Слава Україні», Це, блін, зараз аж мурахи йдуть.
Я все равно я не верил до последнего, что это обмен. И пока я не приехал в Запорожье, по-моему, э, мне не дали телефон, э, я не зашел в Google карты, <laughs> геолокацию не включил, не посмотрел, то тогда я уже обрадовался, выдохнул.
двадцять дев'ятого нуль шостого двадцять другого року я повернувся в Україну. Саме, саме бу-, було дуже мені приємно, коли я дуже переживав за, за свого побратима, за Юрчика. І коли я от проходжу, дивлюсь, кого там обміняю, бачу, стоїть мій друг без ноги. Ну, я так був радий його бачити, що він жив. Це були самі приємні відчуття для мене. Ми, коли лежали в полоні, все думали про їжу. Їжа, їжа, м'ясо, м'ясо. І коли ми повернулися, ми поза-, були в Запоріжжі, ми почали сразу собі шашлики заказувати, сразу речі собі пойти купити, бо м-, нам в тапочках одноразових ми вернулися. Слава Богу, там десь хтось якісь штани десь загубив, такі штани нам дали, якусь футболку дали. Ну, як отак ми верталися з полону. Коли дивилися на тих, кого наші вертають з полону, всі йдуть від'їдені, пострижені, побриті, з пакетиками якимось. А ми голі босі. Коротше, розкажу так. Мені приходять і к-, кажуть, потрібно тобі вколоти обезболююче. Я кажу, все, жопи немає, нікуди колоти. Говорю, ось, і лише одна мишця лишилася. А я скинув буквально вісім до сорока кілограм. Од мене одні кості лишалися. Я єлі передвигався.
Мам, да, привет, родная.
десятого апреля двадцать третьего года обменяли нас. Знаешь, когда летишь на самолете, на старом, самолету, походу, больше, чем мне. В мешках сидим, все, и летим, а рядом со мной корефан Толик Кисиров. Ну, это братан, который мы с ним вместе на, на службу ездили, все. Этот самолет рейсбах, рейсбах. Говорю, пацаны, говорю, на Азовстале не завалили. В Марику. Говорю, в плену не убили, говорю. Вот тут мы точно где-то упадем. Они, дед, рот закрой. А Толян сидит и говорит, дед, нас на обмен. Я говорю, откуда ты знаешь? Вот посмотришь, мы на обмен летим. пятьдесят три килограмма в бурках, во всей одежде был. Это бурки зоновские. Пацаны смеялись, дед, ты сказал, их сопрешь, нафига тебе эти бурки? Я говорю, дома говно, говорю, буду в колхозе топтать в них. И когда я выхожу, пацаны смотрят, дед, ну как ты умудрился?
Загалом пробув двісті двадцять сім днів у полоні. Сказали с вещами на выход. Я думав, що, може бути, в Сибірь там куда-то будуть етапировать. А, коли побачив дівчат, а, ну, коли нас всіх везли, надія з'явилася. Отак от без зупинки читав молитви. Сели в самолет, а я такой, ну, не говори гоп, пока не ла-ла-лей. Э, пока вот, ну вот, не будет, пока я не побачу на- наші прапори. Боявся, що це все сон. Боявся, що все це сон, і це все мені наснилося, боявся засипати, щоб не прокинутись там. А, ну і так подумав собі, якщо це все сон, то, напевно, слишком бурные эмоции, и наверняка можно принимать ту глупую мысль, которую я себе планировал. Но Всевишній уберег від цього, і ось.
Коли я приїхав уже на обмін, ми їхали в автобусі. Представник координаційного штабу ходила там, давала подзвонити до, ну, типу, рідним. Назвав батька фамілію, прізвище, типу, ім'я. Вона написала в групу, і їй прислали номер. І сльози там таке. Даже от зараз трошки. Ну, нормально. В общем, так і дізнався, що він живий, що вилікували його.
Почувствовал, что он дома <laughs> уже, что уже все закончилось. Я сам прошел через это, ну, я-то в госпитале был. Ему похлеще досталось, чем мне.
Ну, батько обміняли раніше, бо у нього тяжка травма була. А мене обміняли, бо у мене хвороба була також не, не менш тяжка, в принципі.
третього листопада двадцять другого року. Ну, я не вірив, що це здійснилося, що це за мною, що це з нами відбулося. Коли нас повиводили з бараку, ми думали, знову десь везуть на, на другу зону чи на, ну, на друге місто. Ми були зв'язані, зв'язані очі. А вже на другі сутки, коли з нас зняли пов'язки, і ми вже побачили на другому боці, це десь там, я не знаю, так, візуально, там метрів за триста від нас наші прапори. Емоції я, мабуть, не передам. Хотілося і плакати, і цілувати усіх. То так, так і відбувалося, в принципі.
Вітаємо вас! Дякуємо вам, героям слава!
З полону я повернувся, це був перший обмін важкопоранених. Він був двадцять дев'ятого червня двадцять другого року. Повернувся я, знаєте, як згадувати, навіть вага була сорок вісім кілограмів. Ну, отак от, да, бо там всі дуже сильно худли. От. Ну і перше враження, знаєте, це не якесь свято, це не день народження, чи це щось особисте таке.
Таке буває, ну, буває декілька таких днів у житті кожної людини. Ну, це таке, коли народжується дитина, коли там довго не бачив своїх батьків і нарешті ти з ними зустрівся, там приїхав, да, в гості. Ну і от коли ти потрапив в Україну, знаєте. У мене ще було, коли з полону вийшов, я побачив хлопців, з якими воював, з якими був в шпиталі на Железяки. Та це взагалі це було, як ми обіймались, там цілувались. Це просто, це такий розрив мозку.